З нагоди ста днів перебування на посаді голови Житомирської облдержадміністрації Сидір Кізін розповів, що вже встиг зробити. За словами очільника області, прийшовши на посаду у непростий для країни час, він зіткнувся з недовірою до влади, тому одразу взявся формувати її нове обличчя. Провів зустрічі з підприємцями, лікарями, вчителями, громадськими активістами, отримав конкретні прізвища тих, хто становить хребет корупційної системи, яку потрібно зламати. Область отримала нового прокурора, нового начальника міліції, змінила всіх голів райдержадміністрації. Наразі кадрові призначення ще тривають, але робота ця просувається повільно. За словами Кізіна, чиновники, які вже звикли очолювати певні тіньові потоки і розглядають державну службу як спосіб власного збагачення, не хочуть лишати насиджені місця.
Багато людей, навіть у мене, тих в обласній державній адміністрації, там, де я, здавалось би, міг би своїм рішенням змінити того чи іншого керівника, уже третій місяць знаходяться то на лікарняному, то в відпустці, то ще придумуються різні причини для того, щоб будь-що втриматись при посаді, дочекатись, що, можливо, щось поміняється, можливо, ситуація зміниться, можливо, буде реванш, можливо, прийдуть інші сили, які їх залишать, чи їм вдасться з кимось домовитись.
У Сидіра Кізіна є план по збагаченню нашого регіону. Сферами, які потрібно розвивати, в першу чергу, словами чиновника, є лісове господарство та видобування корисних копалин.
Насправді ми живемо на золотій землі, наповненій е, коштовним камінням, наповненій е, ну, корисними копалинами, унікальними е, у світі і в Європі. Але е, якщо ми подивимося якраз на ті райони, в які е, добуваються ці, власне, дорогоцінні е, копалини, ті райони найгірше живуть. Чому? Також за рахунок тотальної корупції, також е, за рахунок того, що всі підприємства добувної галузі без виключення загнані в тінь і поставлені в ситуацію, що змушені порушувати закон.
Велика робота проведена по допомозі військовим. Ситуація у державі обласну владу наразі турбує перш за все. Так, у Житомирі створили координаційний штаб з безпеки і оборони, який позитивно зарекомендував себе під час таких критичних дат, як День перемоги та День виборів президента. З обласного бюджету виділяються кошти на допомогу сім'ям військовослужбовців.
Держава виділила по шістсот тисяч гривень на кожну сім'ю. Ця допомога ще не поступила, але ми теж працюємо з нашим управлінням, щоб ці кошти все-таки пошвидше Кабінет міністрів закінчив процедуру і вони отримали. За поданням обласної державної адміністрації наша обласна рада долучилася до цієї справи, і ми виділили ще по тридцять тисяч гривень на кожну родину де загинув бієць.
Не чекаючи, поки держава забезпечить наших військових бронежилетами, Сидір Кізін звернувся до обласної ради з проханням профінансувати й таку допомогу. Було виділено близько двох мільйонів коштів. Активно долучається до цієї допомоги і громадськість. Вантажі з продуктами, системами захисту відправляються щотижнево. Зокрема, цього тижня до дев'яносто п'ятої бригади відправили вісімдесят п'ять бронежилетів. Цю роботу буде продовжено. Що стосується подальших кроків Кізіна на посаді голови О Д А, чиновник готує кадрові зміни у системі охорони здоров'я, яких, за його словами, так чекає громадськість.